Про обстріли та пікети, корупцію та чергові перейменування вулиць міста. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Акценти цього тижня ми починаємо з обстрілів. Це така в нас, хоч і неприємна, але вже традиція. Хоча б раз на тиждень росіяни поцілюють в Одещину. Цього разу в ніч на середу, 30 серпня, з використанням стратегічної авіації з акваторії Чорного моря у бік Одеси було випущено 8 ракет, ймовірно Х-101, Х-555, Х-55. Всі 8 ракет було знищено силами протиповітряної оборони та морської охорони над морем. Влучань та руйнувань не допущено. Слава силам протиповітряної оборони! І ще одна малоприємна традиція. Вже який тиждень поспіль ми говоримо про корупцію у територіальних центрах комплектування і боротьбу з нею. Ось і на цьому останньому тижні літа пройшли чергові затримки. На початку тижня преслужба СБУ повідомила про затримку в Одесі, Києві та Харківській області чотирьох співробітників військкоматів і лікарських комісій, які заробляли на підготовці підроблених документів для чоловіків призовного віку, охочих виїхати за кордон. У відомстві розповіли, що в Одесі кіберфахівці ліквідували схему, до якої був причетний секретар військово-лікарської комісії. Разом зі столичним адвокатом і двома спільниками вони налагодили масштабний збут фальсифікованих документів про непридатність до військової служби. Своїх клієнтів зловмисники шукали по всій території України, потім ставили їх на облік в одеський військкомат, щоб списати з військової служби. Вартість послуг зловмисників сягала 10 тисяч доларів з людини. Зловмисники затримані, їм загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Також на цьому тижні одеські поліціянти затримали одесита під час отримання 20 тисяч доларів за оформлення двом чоловікам призовного віку довідок про непридатність до військової служби. У головному управлінні національної поліції повідомили, що фігурант обіцяв домовитися з працівниками районного центру комплектування та соцпідтримки і медичного закладу. Його спільників також викрили. 31 серпня стало також відомо про затримку начальника відділу Болградського районного територіального центру комплектації та соцпідтримки. У поліції повідомили, що воєнком обіцяв призовнику за винагороду оформити документи про непридатність до служби через хвороби, які б дозволили йому виїхати з країни. Клієнт двома траншами приніс воєнкому хабар у 5 тисяч доларів. Чиновника було затримано на гарячому. Встановлено, що до скоєння злочину фігурант також залучив головного спеціаліста відділу, підлегла впливала на співробітників військово-лікарської комісії для оформлення відповідних довідок. Обидвом злочинцям загрожує до 9 років в'язниці.
На минулому тижні в акцентах ми розповідали вам про події у Чорному морі біля так званих вишок Бойка, яка сталася у вівторок, 22 серпня. Тоді поблизу острова Зміїний стався бій між українськими бойовими катерами та російським військовим літаком. І ось днями були оприлюднені подробиці цього бою. Під час атаки на український катер у результаті маневра за бортом опинився один з військових, підібрати якого під вогнем з літака не було можливості. Тож катер відступив. Через деякий час на пошуки бійця вилетів Байрактар, який знайшов його у воді через тепловізійну камеру. На евакуацію вирушило ще кілька човнів, але й на них налетіла ворожа авіація. Урешті-решт, бійця з позивним «Конан» вдалося врятувати. Загалом він провів у відкритому морі понад 12 годин і залишився живим. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а на нашому YouTube-каналі чергове цікаве інтерв'ю. Цього разу кореспондентка «Інтенту» поспілкувалася з актором та виконуючим обов'язки головного режисера Одеського українського театру імені Василька Олександром Самусенко. Про театр, війну, кохання та бюрократію. За посиланням під цим відео. Переходьте. Ще одна гучна подія цього тижня – акція поодиночних пікетів протесту біля мерії, одним з учасників якого є голова відомого одеського благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова. Поруч з нею волонтери та містяни. Акція почалася 28 серпня через незрозумілі багатомільйонні тендери, які міськрада проводить під час повномасштабної війни. Як один з прикладів, заплановане виділення 106 мільйонів гривень на ремонт Київського райсуду.
Ведь справа не в тому бісовому суді. Справа в тому, що по всій країні кожного дня мільярди гривень витрачаються на непершочергові потреби. Такий приклад вчора, я сама, чесно кажучи, порахувала, і мені стало просто, лячно. В Києві хочуть побудувати розводку, дорожню розводку нову. Вона коштує 1 мільярд гривень. А це 2 мільйона турнікетів. Ви вдумайтесь. 2 мільйона турнікетів, то ми могли би забезпечити всю армію, якнайменше вони би мали ці два турнікети. На жаль, Коли я вийшла в перший день, я не зверталася до них як до політиків, я не зверталася до них як представників, якої там не було в нас партії. Я зверталась до них, моя помилка в тому, що я зверталась до них як до людей, що для них сьогодні людяність буде превище того, що вони звикли робити. Красти і цинічно казати нам про свої досягнення. Вони, на жаль, цей виклик, цей екзамен вони з тріском провалили.
При цьому міськрада, схоже, принципово ігнорує протести. З моменту публічного розголосу вартість робіт збільшилася зі 106 до 112 мільйонів, і вже навіть було оголошено переможця відкритих торгів. Їм стала компанія «Ремонтно-будівельна ділянка Одесголовпостач». До речі, єдина компанія, що взяла участь у цих торгах. Ще 4 мільйони гривень вирішила виділити Одеська обласна рада на ремонт бомбосховища, розташованого в будівлі видавництва «Чорномор'я». Голова регіональних зборів Григорій Діденко обіцяв відкрити багатостраждальне укриття, яке не працює вже понад півроку, ще 7 липня. Але ні в призначений термін, ні через півтора місяця після нього бомбосховище, де мали можливість сховатися одесити з приватного сектора і сусідніх висоток, так і не запрацював. Зате 22 серпня управління Одеської облради з майнових відносин розмістило на сайті держзакупівель «Прозорро» інформацію про необхідність виділити ще понад 4 мільйони гривень на ремонт багатостраждального укриття. Зазначимо, що спочатку на ці цілі виділили понад 10 мільйонів. Таким чином, вартість сховища, яке все ніяк не відчинить свої двері для людей, наближається до 15 мільйонів гривень. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно керівника одного з підрозділів Одеської обласної державної адміністрації та чотирьох його співучасників за фактом розкрадання бюджетних коштів та їх легалізації. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. Слідство стверджує, що чиновник розробив план привласнення бюджетних коштів під час будівництва шести амбулаторій сімейної медицини за урядовою програмою, ініційованою президентом України «Велике будівництво». Для своєї схеми посадовець залучив ще п'ятьох знайомих, у тому числі двох екс-керівників одного з управлінь Одеської облдержадміністрації. Для участі у тендері організатор задіяв підприємство одного з співучасників, формальним керівником якого була підконтрольна йому особа, тим самим забезпечивши безперешкодне укладання договорів підряду.
Після отримання підприємством авансових платежів на роботи підозрювані їх більшою мірою привласнили, на залишені кошти виконали будівництво і монтажні роботи не у повному обсязі, знижуючи при цьому понесені витрати для створення видимості добросовісного виконання договірних зобов'язань. Також повідомляється, що в актах виконаних робіт вони завищили їхній обсяг на понад 7,5 мільйонів гривень, а частину цих коштів легалізували, придбавши нову автівку. Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру колишньому одеському міському голові Олексію Костусєву у заволодінні майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» вартістю 118 мільйонів гривень та доходом від його діяльності протягом 2012-2022 років у розмірі понад 2,5 мільярди гривень. Щоправда, екс-мер діяв не сам, а входив, на думку слідства, у склад злочинної групи. Як стверджує слідство, у 2011 році два відомих одеських бізнесмена Борис Кауфман та Олександр Грановський організували схему заволодіння майном КП «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього вони зареєстрували фірму, яка мала заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток 75% і 25% відповідно, з метою отримання у власність та подальшої приватизації майнового комплексу аеропорту вартістю близько 118 мільйонів гривень. Важливо, що отримане у спільне користування майно аеропорту не підлягало приватизації, оскільки мало загальнодержавне значення, забезпечувало виконання функцій прикордонного і митного контролю. Ба більше, 535 одиниць основних засобів з 2,5 тисяч переданих були аеродромними об'єктами, що забезпечують безпеку польотів та не могли бути відчуженими у принципі, наголошують у НАБУ. Наразі всім учасникам цієї схеми оголошено підозру, вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. В Одесі пройшло чергове засідання топонімічної комісії, на якому розглядалося у тому числі питання перейменування вулиць міста. Одним із питань стало перейменування вулиць міста на честь полеглих героїв України.
Що стосується вулиць і пропозицій, які на честь загиблих героїв, у нас було сьогодні 8 начебто прізвищ. Чітко комісія проголосувала за те, щоб перейменовані були вулиці по тих критеріях, які ми прийняли ще на минулому засіданні. Тобто одностайно ми голосуємо за те, щоб ті загиблі хлопці, які мали звання Герой України або були повними кавалерами ордена за мужність, вони отримують назви міській топоніміки. Скажімо, чітко у нас була Бажання вулицю Владислава Бувалкіна перейменувати на вулицю Бочарова, перейменувати на вулицю Владислава Бувалкіна, він там жив, це його рідна вулиця. Ми хотіли, щоб вулиця Віталія Блажка з'явилася і саме пропонували вулицю Махачкалінську, тому що вона пов'язана якраз з його біографією, але заявники хотіли іншу вулицю, і я так розумію, принципово вулиця буде, залишилося з представниками ветеранських організацій з'ясувати, яка саме вулиця вона з'явиться в Одесі на честь вулиці Блажка. Те ж саме у нас з вулицею Валерія Самофалова, теж Герой України. Ми прийняли рішення позитивне, що вулиця буде. Залишилося підібрати саме ту вулицю, яка буде достойна саме цієї назви. І те ж саме з вулицею Дениса Максишка, Героя України, теж позитивно проголосували за це.
До речі, Владислав Бувалкін, на ім'я якого планують перейменувати вулицю Бочарова, одесит, герой України, спецпризначенець Центру спеціальних операцій А СБУ, з початку війни захищав Україну від ворога. Загинув 20 березня 2022 року, обороняючи Київщину від російських окупантів. Тепер ці рішення комісії мають бути затвердженими на громадських слуханнях. На цьому тижні закінчилося, на жаль, літо, почалася осінь, і 1 вересня на Одещині починається новий учбовий рік. Загалом навчання розпочало понад 270 тисяч дітей, зокрема 6800 з числа внутрішньо переміщених осіб. Першокласників у цьому році 21 тисяча. Про це повідомила Одеська військова адміністрація. Для більшості школярів навчальний рік розпочався все ж таки в офлайн режимі, як того і бажали батьки. 607 шкіл області мають можливість почати освітній процес в очному режимі з дотриманням усіх вимог ДСНС щодо безпеки дітей в укриттях. Також в очному форматі будуть працювати і 475 дитсадочків. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна.